Завершення переговорів між Україною і Європейським Союзом стосовно технічних деталей угоди про асоціацію і створення зони вільної торгівлі між Україною і Є С є завершенням величезного процесу дипломатичного, який зайняв понад чотири роки і розпочався ще за попереднього прем'єра Юлії Тимошенко, і от завершився буквально щойно. Найбільше проблем, звичайно, виникали питання квот, питання сільськогосподарської сфери, питання металургійної сфери. І дуже добре, що Україна змогла нарешті пройти весь цей шлях узгодження технічних деталей, який займає, займає зазвичай багато і багато років. В цьому до певної міри, звичайно, є заслуга і попереднього уряду, але так само до, до неї долучилися українські переговорники, ті люди, які, зрештою, зробили цю угоду можливим. На сьогоднішній день Україна стоїть уже навіть не за крок, а за півкроку до підписання угоди про асоціацію із З В Т, що планується на дев'ятнадцяте грудня цього року якраз таки в Києві. Інша річ, що є політичні тепер уже передумови, політичні перепони з боку Європейського Союзу, зокрема, достатньо жорстка позиція Німеччини в справі Юлії Тимошенко. Слід очікувати, що протягом грудневого саміту Україна зможе фіналізувати переговори і, врешті-решт, завершити процес достатньо тривалий створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Інша річ, що, безперечно, на це будуть впливати багато інших чинників, зокрема, небажання Російської Федерації, аби ця угода стала можливою. І в цьому до певної міри їм, скажімо так, підіграють інтереси так званої Старої Європи, Франції і Німеччини. Наші найближчі сусіди, зокрема та сама Польща, яка зараз головує в Європейській, в Європейському Союзі, будуть докладати максимум зусиль, аби Україна завершила свій шлях до Європе-, до Європейського Союзу. Інакше, якщо підписання, парафування цієї угоди буде зірвано, Україні, по суті, доведеться проходити весь переговорний процес спочатку, витративши на це знову декілька років.
Завершення переговорів з Європейським Союзом фактично вже відбулося. За останню інформацію з Брюсселю, погоджено не тільки ключові моменти угоди про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Це відбулося ще декілька тижнів тому. Але от буквально декілька днів тому поставлено крапку фактично в технічному переговорному процесі по в угоді про асоціацію, саме з політичних моментів. І залишилась лише, скажімо так, політична частина, тобто узгодження на вищому політичному рівні. І крім того, вже погоджена і дата проведення саміту Україна-Європейський Союз, який має відбутися дев'ятнадцятого грудня. І в цьому сенсі можна сказати, що З технічної точки зору ми практично вийшли вже на фінішну пряму. Питання лише в відомих всім політичних моментах, а також в тому, як політично реагувати на ці проблеми. Або для себе все ж таки вирішити, що для нас головне підписання цієї угоди, або внаслідок тих чи інших конфліктних, проблемних політичних питань саме підписання може бути відкладено. Але от той факт, що якраз от в останні дні представники України і Європейського Союзу знайшли волю і бажання для знаходження компромісу з дуже непростих питань. Це і питання про європейську перспективу України, і питання про те, як ми маємо виконувати Римський статут про міжнародний карний суд і так далі, кримінальний суд, і деякі інші питання. Це свідчить про те, що є все ж таки розуміння, що ми маємо підписати цю угоду. Це розуміють і в Києві, і в Брюсселі. І тому я думаю, що зараз дуже важливо, особливо для України, піднятися над е, такими е, тимчасовими тактичними іграми, е, зокрема і навколо теми Тимошенка, і все ж таки поставити крапку в переговорному процесі. Підписання нової угоди між Україною і Європейським Союзом – це спільний інтерес України і Є С.